Київ – це місто, де літературна спадщина пронизує кожну вуличку. Тут серед архітектурних шедеврів та вічного плину Дніпра зародилася і продовжує жити українська словесність. Сьогодні ми вирушимо в мальовничу подорож до однієї з київських книгарень, де пахне друкарською фарбою, а на полицях відпочивають тисячі історій. Цей книжковий храм не лише продає українську літературу, але й плекає рідну мову, об'єднує людей і читачів. Зазирнемо до затишної книгарні «Сенс» на Хрещатику, де панує атмосфера творчості та єднання. Тут регулярно проводять літературні вечори та зустрічі з авторами. І також кияни можуть тут не тільки придбати книгу, але й поспілкуватися з однодумцями за чашкою кави. Українських книжок стало більше, і, що не менш важливо, вони стали більш якіснішими. Наші друкарні працюють попри обстріли та відключення світла, за що ми, як читачі, їм дуже сильно вдячні.
Танці з кістками.
Міста Підмогильного, от, і Марсіани на Хрещатик, чи Агієвої.
Київські книгарні – це не просто магазини, це справжні храми української культури. Приходьте до київських книгарень, читайте, спілкуйтеся і творіть. Разом ми збережемо і збагатимо нашу культурну спадщину.